Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні в особливий час і особливому місці знаходимося. Особливий час, тому що маємо цей рік присвячений родині. І знаходимося в особливому місці, тому що з цього місця наша єпархія покликана черпати сили для християнської родини. Адже тут знаходиться та ікона, яку поблагословив для нас Святіший Отець Папа Франциск, яка впродовж року мандрує нашими парафіями у паломництві. А ви, хтось уже її мав можливість прийняти, а хтось ще її чекає, маєте вдивитися в той образ. І маєте в тому образі одне велике завдання зробити. Побачити і тих трьох осіб, які на ньому зображені, а в них побачити себе як родина, побачити свою родину. Дуже часто говориться про Пресвяту родину як та, котра має стати зразком для християнської родини. Але ми так деколи можемо подивитися на Пресвяту родину, і сказати, Ісус, Йосиф, Марія. А тут подивитися на свого чоловіка, чи на свою жінку, на своїх дітей, а ще згадати власні немочі. Та й сказати собі десь так, де Пресвята родина, а де я? Який зразок вони мені можуть дати? Або як я можу того зразка досягнути? І можемо деколи знеохотитися, щоб побачити дуже важливі деталі, які ми можемо в християнських родинах реалізувати і в чому вони можуть нам стати прикладом. Сьогодні ми чуємо дуже гарне Євангеліє, де говориться про взаємовідносини Йосифа, Марії і Ісуса. І вони знаходилися в непростій ситуації. І вони, як родина, пережили сімейну кризу, тому що втратили на якийсь час Ісуса. Він загубився в натовпі. Ми собі можемо сьогодні це дуже добре уявити, тому що бачимо, скільки сьогодні народу тут зібралося в храмі, скільки на дворі, скільки тут на коврошах. Ми знаємо, що дуже легко так загубитися.
Йосиф і Марія відволіклися, втратили Ісуса. Один Господь знає, що вони в той момент переживали. Ну, не справилися з нашою місією. Господь Бог нам поклав таке завдання, що ми його не досягаємо, не можемо справитися. Але одночасно ця ситуація навчає дуже багато моментів нашу християнську родину. Чуємо, як Марія звертається до Ісуса, 12-річного Ісуса, котрий загубився. Каже: ми, твій батько і я тебе шукали. Зверніть увагу, не каже Марія, я тебе шукала, а каже, ми тебе шукали. І потім вона віддає свою першість кому? Не собі, а дає батькові, каже, твій батько і я тебе шукала. Бачимо, як гарно є збережений той Божий задум у тій пресвятій родині, де батько має відповідальність бути главою сім'ї, де мати служить великою опорою для того батька, і де не існує я, а існує ми. Давно мені один священник написав повідомлення і каже: Владико, дякую за молитву, бо ми вагітні. Ми. Мені дуже сподобалася ця фраза. Тому що не тільки мати чекає ту дитину, але і батько переживає разом з нею той важливий період їхнього життя. Бо насправді, коли людина зосереджується на власному «я», або десь в сім'ї хоче порулити сама, там починаються зародки егоїзму, який здатний вбити найщасливішу родину. Ми бачимо сьогодні сумну статистику. Статистика жахлива. Розлучаються стільки ж, скільки і одружуються. Слава Богу, знаєте, на Закарпатті ця статистика, я ще не знаю завдяки чому, але на Закарпатті найменше є розлучень. Господь Бог один знає чому, але ми повинні цей дар берегти і не казати, що в нас все добре, але звернути увагу на те, що християнська родина сьогодні потребує особливої нашої уваги. А отже, цей рік родини, який ми маємо з вами переживати, якраз і є тою опікою церкви, материнською опікою церкви, яка розуміє, яка є важлива християнська родина у нашому житті.
Егоїзм здатен вбити найщасливішу родину, але він зароджується не одразу. Зароджується спочатку в серці, де ми можемо визнати іншого як той, хто в нашій родині стоїть збоку, де ми перестаємо говорити «ми», а де говоримо «я». Що є такого важливого у християнському подружжі, що допомагає зміцнити оте «ми»? Ми знаємо, що тут не тільки є важливо наше рішення, хоча воно дуже важливе, але тут є ще важливо співдія з Божою благодаттю. Коли ми побачимо Господа як єдність трьох осіб, як Бога, який не є егоїстом, а Бога, який любить і дарується, як ми побачимо єдність трьох осіб Пресвятої родини, які не живуть для себе, а живуть один для одного, то побачимо добрий зв'язок для кожної нашої християнської родини. Сьогодні світ дуже багато говорить про святого Валентина, про сердечка, про інші речі. Але все це буває дуже емоційно. До речі, ті, хто святкує Дня Валентина, можливо, і рядочка з біографії про нього не знають. Але ми знаємо, що то був святий, який в ранні віки християнства жертвою показав, як він любить церкву і як він любить свою паству. Адже святий Валентин Римський, він загинув мученицькою смертю, вказуючи також і нам, що християнська любов є жертовна. Егоїзм не терпить жертв, а християнська любов передбачає жертву. Ми бачимо, коли в родині хтось перестає жертвуватися заради один одного, або казати, я вже стільки наробився, я вже стільки для родини віддав, тепер давайте мені. Я вже стільки всього в родині віддаю, а хто подбає про мене, хто зверне увагу на мене. Коли зникає поняття жертви з родини, то наче б зникав фундамент, на який родина тримається. Християнська любов є любов'ю жертовною. І це не є тільки один день, День закоханих Святого Валентина 14 лютого. Це є на щодень.
Щодень маємо робити то, що хтось деколи вважає, що треба робити тільки на День Святого Валентина. Але щодень звертати увагу на ту любов, яка потребує спілкування, потребує зцілення, але також і потребує, дуже потребує християнської молитви. Гасло цього року Пресвятої Родини нашій єпархії, а ну хто зможе мені сказати, чи донесли до вас священники, під яким гаслом проводиться цей рік родини? Я почну, а ви продовжите, добре? Родина, яка молиться разом. Ану ще раз. Родина, яка молиться разом. Дорогі браття і сестри, молімося і тримаймося разом. Христос посеред нас.